Це мої буратіни. Я спитав думки вашої, ви написали «відпусти їх», ви написали «залиш їх», ви написали, що створити їм якісь гарні умови, ще щось. У мене є щодо цього своя думка. Хо-хо-хо-хо-хо, у мене є броня від вибухів і є. Я живий. Всім привіт! Мене звати mik і це PlayCraft 2. Тут бігають чувачочки собі, док, вгамуй своїх жителів. Вони тут втікли, гасають. Там ще з того боку їх точно є багато. О, дивіться. Вони тут по колу гасають. Док, вгамуй своїх жителів. І сьогодні ми проведемо зустрічний мітинг проти тої провокації, яку ви бачили минулого разу. Я опитав народ, багато людей були згодні з тим, що не треба відпускати жителів. Також я радився у скайпі із плейкрафтівцями. Люди написали, що це, мабуть, просто хтось хоче зашкодити моєму бізнесу, моєму творінню, моєму зоопарку. Док написав, що це, мабуть, хтось проплатив, це був мітинг проплачений, це неправда, була нещира правда. От. Тому ми сьогодні щось предприймемо, будемо предприймати. О, ще один побіг Буратіно. Але ми почнемо з магії. Так, магія з першого разу не вийшла, тому ми зробимо магію з другого разу. Опа. Вау! Вау, нормально. Ха-ха. Так, що тут написано? Заповідна зона. Могила pad0n. Так, це тепер у нас оновлена могила pad0n. Я взяв на себе відповідальність оновити могилу pad0n.
Якщо pad0n захоче, він зможе її вдосконалити або оновити. Ось, до речі, напишіть pad0n, щоб записував нарешті Майнкрафт, бо він забув, що треба записувати Майнкрафт. Також я зробив тут стежку, дорогу, зробив сюди вхід, нормальний такий класний. Ось, але цю ферму швидше за все ми знесемо, бо, до речі, давайте перевіримо, чи вона працює, адже не дарма я цей мод ставив. Ось, бачите, як бачите, тут є село. І, як бачите, ну насправді не видно звідси. Можна побачити, де спавняться моби, де спавняться големи. Ось, можливо, з дерева буде видно. От, ось цей квадрат, він позначає місце, де спавняться големи. А вони повинні спавнитись тут кругом. Тобто села не настакані, і тут є тільки одне село насправді. Ферма не працює так, як потрібно, на жаль. Ось, тому ми її переробимо. Док, вгамуй своїх цих буратін. Ну, буратіни це моє, але ти вгамуй їх. Могила pad0n зроблена. А тепер давайте... До речі, тут я не доробив. Хто має бажання, доробіть. Також я провів дорогу сюди. Мої речі. З різних матеріалів не було. І туди. Хоча я ось тут я усвідомив, що цю стежку нам не треба було робити. Ой. І також я усвідомив, що можна було і зробити по-іншому. <laughs> Ось. Ну, а поки я дороблю цю штуку, я пропоную вам подивитися. Вау, біда. Наш протест. Дідько. Ну, буде отак, по-прикольному буде. Наш протест зустрічний, який ми організували. Він пройшов мирно. Все було цивілізовано, і я надіюсь, якийсь результат з того буде. Тому дивіться ці записані наперед ролики. Ну, вони записані були тільки що, але вони вже записані. Тому це було якби з майбутнього до вас звертання. Привіт, Кузя.
Привіт, mik.
Ти бачив, які тут таблички хтось мені вчепив?
Бачив.
А це часом не ти їх вчепив?
Ні, я не знаю так добре англійської мови.
Ясно, бо я так і думав. <laughs>
Я теж.
Я знав, що це не ти міг ти, бо ти не знаєш так добре англійської мови. От.
Так.
А як ти думаєш, хто це міг зробити? От, дивись, у мене тут зоопарк такий гарний, правда гарний?
Угу.
От, мені тут один знайомий, коротше, подарував цих гарнюніх таких зомбі. Вони тут у мене тусуються, дивись, тут, мені здається, їх менше стало. <laughs> Але я їх не чіпав, якщо що.
Угу.
І ти їх не чіпай, бо це мої.
Ну-ну. Да, я їх теж чіпаю.
Хоча вони тебе також стосуються, не забувай. Це, ну, ти мені їх привіз сюди.
Угу.
От. Отже, такий класний в мене зоопарк, і бачиш, комусь не подобається. Дивись, тут якийсь мітинг був, тут хтось протестував, комусь щось не сподобалось.
Так. І в тебе є якісь пропозиції, хто це міг зробити?
Ну, та я от не знаю, але... Ну, не знаю, навіть не можу. Ну, я думав, що це ти, але виявляється, що це не ти, тепер я знаю точно, що це не ти.
Бо в мене є підозри.
Та от я також, дивись, дивлюся, отут якась така табличка цікава, дивись, тут написано «Йозхук за нас». От, а з того боку ще є така менш безпалівна, більш безпалівна табличка. От, тут написано «Йоахик, save us all». Йоахик врятує їх всіх. Але, ну, якби, знаєш, написано з помилкою, але цей, типу, щоб ніхто не догадався, але мені здається, що це Йожик.
Угу. Хто це? Хто це такий? Мені теж.
Там-там-там.
<laughs> Я підозрював це.
А знаєш, я зразу подумав, що це він, тому що, дивись, він йожик, він любить тварин, по-любому.
Угу. Угу.
Бо це якби логічно. От. І, мабуть, йому не сподобалось те, що я утримую тут цих тварин. Не знаю. Йожик. Це по-любому йожик.
Так, це він.
Треба щось порішати.
Угу.
Ну давай.
Давай.
Ну що ж, ми і наші друзі, от ми з підтримкою прийшли сюди, нас прийшли підтримати багато людей, всяких, от.
І не дуже людей.
Ми прийшли на мирний протест, ми протестуємо проти того, що... Проти чого ми протестуємо?
Проти свавілля Йожика.
Ми протестуємо проти свавілля Йожика. Ми думаємо, що це Йожик наслав на нас мітинг проплачений, що він загрожує моєму бізнесу, моєму зоопарку. Ми тут такий влаштували протест. Таким чином ми висловлюємо своє незадоволення. От. Голодувати будемо тут, сидіти до ранку, будемо стукати в банки. Ну, таке, щоб привернути... Не стукай. Постукаєш потім. Ми хочемо привернути увагу суспільства до цієї проблеми. Бо тільки так можна вирішити мирним шляхом, послідовними діями і Ну і все. От. Ми тут залишили меседжі, тут люди прийшли. Та блін. Тут люди прийшли нас підтримати, от. Вони також будуть мої послідовники чекати тут. От. І я надію, що все буде добре, ми вирішимо всі проблеми, всі питання, і все буде круто. Правда, Кузя?
Та.
Ну, от такі справи. Правда, Кузя?
Правда.
Ну що ж, ось такі справи. Я думаю, це було корисно, все буде. Ми вирішимо і з'ясуємо, хто це. Швидше за все, це все-таки був Йожик. О, мені тут посилочка. Що це таке? Херти? А, жерти. Жерти. Ясно. Це Кузя мені приніс їжі, бо я просив. О, нічого собі. <laughs> Дякую, Кузя, класно. Дуже багато їжі. Він дав мені їжі, бо я йому попросив, до речі, це також він мені дав, тому їсти я тепер не буду найближчих півроку. Ось. Отже, все-таки ми думаємо, що це міг бути Йожик, хоча чим більше я задумуюсь над цим питанням, тим більше я сумніваюся. Ось. Можливо, це був також і не він. Але нічого страшного, я думаю, він розжене протестуючих скоро, ті, які ми там залишили йому дуже багато, і все буде добре. Якщо це був не він, то він, я думаю, нормально скаже, що це не він, хлопці, так, будемо шукати іншого, можливо, якісь інші рішення приймемо. Можливо, і дійсно джакузі там зробити і ліжка. Але другим разом зараз я не буду цього робити. До речі, ви замітили, як я швиденько переключився на текстурпак. <laughs> Я просто забув його виключити. Ось такі справи. Отже, це був такий PlayCraft 2. Такий Майнкрафт був. І наостанок я ще піду і приберу деяку дурню, яку залишив Кузя ще тоді дуже давно. Я просто щойно побачив. Ось. Мабуть, доки буду грати, доки буду знаходити від нього посилочки. Ось. Такі справи. Дякую вам за увагу. Бувайте!